Настолько, настолько верю в Бога, что я уже, мне было так лень, вот очень-очень, я уже не хотела ни телефон брать, ничего. Вот я уже лежу, и я думаю, ну, ты же мне завтра напомнишь это все, да, Господи? И я вот всегда так, слава Богу за Бога, и Он мне напомнил, я ничего не забыла. Вот, и, и это тоже часть моего слова пожертвований о вере. Вот. И мы всегда, мы верим в Бога, что Бог нам отвечает, мы же молимся, мы верим, что Бог слышит, что Он ответит нам, ну, что мы не просто так приходим в церковь, не просто так мы проповедуем, что мы, мы верим, что Бог все-таки, ну, как бы, да, Он о нас позаботится, Он же сказал, и Бог сказал, да, написано, что Бог поругаем не бывает. Это что значит? Это значит, что Бога никто не может упрекнуть в том, что Он никогда ничего не исполняет, что Бог поругаем не бывает, Он, его нельзя поругать, потому что Он верный. Все, что Он обещал, Он все делает. И Бог нам сказал, ну, вы можете даже меня проверить. В Малахии в третьей главе Бог сказал, принесите и проверьте меня. Проверьте, проверить. Там есть слово «верить», проверить. Вот. Поэтому я вам при- приглашаю проявить свою веру, проверить Бога. Где наш жертвенник? Наш жертвенник веры сегодня у нас. Мы верим в Бога, верим, что Бог, Он сказал, что ни одна жертва, ни одно семя, оно не останется безотвеченным, ни одна, ни одна молитва не останется безотвеченной. Потому что Бог, Он, Он поругаем не бывает. Он всегда нам отвечает. Просто иногда нам не нравится, что Он отвечает, и мы такие, ну это, наверное, не от Бога. Но это надо отвечать. Точнее, надо отличать, что Бог говорит нам нет. Так что слава Богу за то, что есть Бог. Одного Господа прошу. Хорошая песня. Да. Но есть особенные хорошие песни. В конце споем ее еще раз. Вот. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе за то, что Ты отвечаешь на наши молитвы, за то, что Ты отвечаешь на нашу веру, Господь. Спасибо, что Ты даешь нам веру, когда нам не хватает. Иногда не хватает веры. Мне точно. Аллилуйя, Господь. Ну что, давайте мы прострем наши руки на этот жертвенник. Господь, мы приносим Тебе, Господь, нашу веру, Господь, в этих жертвах, Господь. Мы верим, что Ты отвечаешь, Господь, что Ты не оставляешь нас, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, за все, что Ты даешь нам, Господь, что Ты даешь нам это семя сеющему, Ты даешь нам веру, Господь, чтобы мы верили в Тебя, Господь, еще больше, возрастали в своей вере, Господь. И мы просим Тебя, благослови, Господь, благослови эти пожертвования, Господь, во имя Твое, Иисус. Господь, мы просим Тебя, благослови, пусть Твой огонь сойдет на эту жертву во имя Иисуса Христа, Господь. Пусть нашей веры станет больше, наши жертвы станут больше во имя Иисуса Христа. Аминь. Все во славу Богу.
Еще одно проявление веры здесь, что мы верим, что Бог отвечает. Аминь. Господь, мы славим Тебя, Господь, за все, что Ты делаешь, за все Твои дела в наших жизнях, Господь. Для Тебя нет ничего невозможного, Господь. Мы верим, что Ты отвечаешь нам, Господь, что Ты не устаешь нам отвечать, Господь. И мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, Господь, сойти, Господь, на каждую нужду в этом месте, Господь, вот в этой коробке, Господь, ответь во имя Иисуса Христа, Господь, во имя Иисуса Христа, Ты отвечающий Бог, и Ты не молчащий. Мы просим Тебя дать ответ, Господь, во имя Иисуса Христа. Если нужно спасение кому-то, Господь, спаси во имя Иисуса, Господь. Кому нужно исцеление, благословение, Господь, у Тебя всего этого в избытке, Господь, и мы верим, что Ты готов и хочешь нас благословить, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Давайте. Аллилуйя. Слава, слава Богу. Слава Божья будет здесь.
Вітаємо вас, брати та сестри! Раді, що можемо знову поділитися гарними новинами минулого тижня. Єпископ Андрій Тищенко разом із координатором молитовних сніданків в Україні Павлом Унгуряном та групою християнських лідерів українського походження із С Ш А відвідали Конгрес, Сенат, Держдеп і Посольство України. Поїздка мала адвокаційний характер і була спрямована на підтримку України та посилення співпраці. дев'ятого листопада у місті Васильків відзначили сьому річницю церкви. На святкове служіння зібралося близько сімдесяти людей, і двадцять з них примирились з Богом. Єпископ Вадим Кривенко проповідував про важливість перебування в Божій присутності. Вітаємо церкву з річницею! сімнадцятого та вісімнадцятого листопада у Києві відбувся інкаунтер, який зібрав понад двісті п'ятдесят учасників. Упродовж двох днів пастори служили словом і молитвою, підтримуючи тих, хто прагнув свободи та оновлення. Наприкінці пастори молилися за людей і помазували їх єлеєм на подальше служіння. У Харківському регіоні тюремні капелани регулярно відвідують виправні заклади. У колонії номер сто на служіння приходять від тридцяти до сорока людей, і цього року там охрестились дванадцять братів. У жіночій колонії номер п'ятдесят чотири збирається близько тридцяти п'яти жінок. Це одна з перших тюремних церков у регіоні, якій цього року виповнилось сім років. Під час війни відкрилась церква у колонії номер двадцять п'ять, де нині збирається до тридцяти братів і постійно приходять нові люди. Церква в колонії номер сорок три цього року відзначила чотири роки, а на служіння там приходять від десяти до двадцяти осіб. Загалом у регіоні діють чотири тюремні церкви, які приймають нових людей і допомагають їм робити нові кроки віри.
Закликаю вас підписатись на соціальні мережі Харизматичної Євангельської церкви України та ставати партнерами телеканалу «Новий християнський» для того, щоб розповсюджувати добру звістку. На тому все. Божих благословінь. До зустрічі!
В вересні двадцять п'ятого року я їхав на мотоциклі, мене збили собаки. Колесо в одну сторону, руль в другу сторону. Я полетів через, через руль і повредив плече. Я піднявся, думаю, Господи, як же я підніму мотоцикл? Ну, однією рукою. Ну, як то підняв. От, обратився в лікарню. Е, лікарі прос-, просвітили, сказали, що поври-, по-, одірвана мишця від кістки. І назначили операцію. От, я у них спрашував, кажу, ну, коли, скільки це стоїть? Вони сказали, ну, примерно із реабілітацією це буде стоїти тридцять тисяч. Вони сказали, що, е, будуть ставити пластину. Тобто на мишцю будуть, е, придавлювати до кістки. Кістка в мене не повреждена, нормально. От, а мишцю будуть придавлювати, е, до кістки, щоб вона зажила. Приходив у больницю, в мене рука працює. Я дивлюся на людей, люди то з переломаною ногою, то, ну, коротше, черга дуже велика. Кажу, Господи, ну чого я тут знаходжусь? Я лучше піду додому, я буду вірити. Це мій дорогоцінний час, він пішов на служіння Богу. Я вмісто того, щоб ходити по лікарнях, я служу Богу. Я молюся кожний день, я на молитвенному собранні, в групі порядка, я служу Богу. Я купив спеціальний, е, такий корсет, щоб плече і рука була недвижима. І, і я приходжу на слідуючий день на молитву, на молитвену гору, і попросив у служителя Наташі за всі голови, щоб за мене помолилися. Вона погукала, щоб я сів, щоб вона помолилась. У мене в це время відкрило серце для ісцелення. Я оце так сильно вірив. Вона молилась, я получив исцеление. Я получив облегчение. М, е, Браття мої сказали, ого, за тебе як помолились, каже, ти, каже, як, это, як іскра, каже, ну, за-, зажогся. Зняв один корсет, потім другий. І дивлюся, мені легше, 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 легше. Я отак руку піднімав. Дальше не мог піднімати. Тоже ж так само, бо ну, чувствував боль. Ну, все-таки одів оцей плечовий корсет, носив. А потім время пройшло, я почав руки піднімати. І я зрозумів, що я отримав ісцелення. Я піднімаю руки, в мене нічого не болить. В мене все добре. От беру за плече, давлю плече і нічого не болить. Слава Богу.
Аллилуйя, слава Богу. Давайте поднимемся на наши ноги, будем поклоняться Богу. Тисячі народів впали перед троном.